Знову на каналі SuperIntuition Serge Polovitko, психолог, коуч, ну і так далі. Привіт! Як часто буває, що після робочого дня ви почуваєтесь емоційно порожніми? Наче хтось висмоктав з вас усі сили. Вампір прийшов і все висосав. Це не просто втома, це забруднене енергетичне поле, наповнене чужими емоціями, стресами, незавершеними діалогами та внутрішнім шумом. І я тут не про езотерику. Сьогодні я покажу, покажу, як очистити свою енергію м'яко та без езотерики, але глибоко. Це фізика. Готові? Поїхали. Чому ми саме забираємо чужу енергію? Упродовж дня ми взаємодіємо з десятками людей. І навіть якщо ви мовчите, є енергетичний обмін чи маніпуляція. Вона відбувається постійно. Хтось роздратувався. Ви можете взяти це на себе. Ну, якщо у вас немає емпатії, то можливо і ні, але можливо це просто не відчувається. Хтось вилив на вас так, так званий негатив. І він осів у вашому тілі, а ви ж його оцінюєте якось. І, і оце воно вам треба. Ви намагалися тримати обличчя, коли хотілося кричати. І ці емоції залишилися всередині вас. І це не езотерика, це цілком науково. Результат – емоційне перевантаження, тривожність, втома, а можливо і апатія. Але є добра новина. Все це можна очистити. Теплий душ як ритуал очищення. Не просто мийтесь, а уявляйте, що вода змиває з вас усі чужі емоції. Ви можете самі собі навіть е, придумати якусь фразу, але, можливо, і таку: я очищаюся, я відпускаю все, що не моє. І дуже допомагає. Далі. Техніка повернення до себе. Дві хвилини всього. Сядьте зручно, закрийте очі. От прямо зараз. Зробіть глибокий вдих і видих. І промовте собі подумки. Я повертаю собі всю свою енергію і віддаю все, що не моє. Зробили? І як ви? І, до речі, уявіть, як ваше поле енергетичне очищується і стає ясним.
Третє. Заземлення через тіло. Пройдіться босоніж по підлозі. Постійте дві-три хвилини, уявляючи, як із вас сходить зайва енергія в землю. Або зробіть десять-п'ятнадцять присідань. Це теж випалює зайве. До речі, це і спорт також. Кажуть, що це корисно. Четверте. Запис у щоденник. Після складного дня випишіть все, що чіпляє. Це емоційний детокс. Не тримайте в собі. Виписуйте. Як же захищати свою енергію щодня? Не починайте день зі строчки новин. Дайте собі десять хвилин тиші. Треба проснутися. Проговорюйте афірмації на захист і спокій. Наприклад, мій простір, мій ресурс. Я в безпеці. Чи можете придумати щось собі самостійно. Навчіться казати «ні» і не тягнути чужі емоції на собі. Це все психологічна гігієна, така ж важлива, як і фізична. Очистити енергію значить повернути собі силу. Не чекайте, поки тіло вас зупинить. Починайте з простого, з душу, з дихання, з уваги до себе. Ну, ми звикли робити все максимально економно, але якщо це буде навик, ви побачите, які плюси це вам все надає. Якщо вам потрібна глибша робота, я запрошую вас на індивідуальну консультацію. Разом ми знайдемо джерело вашого виснаження і навчимось берегти ваш внутрішній ресурс. На все добре, звертайтеся.